Доброго времени суток, всім привіт. Ми записуємо перший подкаст з моїм другом. Мене звати Пилип, мого друга звати Славік. Славік, представся.
Доброго дня, доброго дня. Так, я Славік, В'ячеслав, як хочете, так і називайте.
Ось ми вирішили записати наш подкаст на наболівшу для нас обох тему про те, що про сучасні тренди, те, куди катиться наш світ, і, в принципі, про всю вот эту хуету інстаграм-блогерів, про успішний успіх, успішний успіх в успіхі і, в принципі, потужний успіх.
Ну, це потужно, як на моє бачення.
Ось.
Блять. А що дальше говорить? Так не, ну, блядь, не останавливай, оно потом все обрежется.
Ага, що ми... Ось. І, в принципі, чого ми вирішили записати подкаст? Тому що, блядь, ми, охуєвши, сидимо дома, ніхуя не делаем, блядь, мені 30, йому 20, ми такі, блядь, два
Мені завтра на роботу. Давайте не
лба, які, типа, ніхуя не делают, да. Ну, йому завтра на роботу, мені на роботу, блядь. Как бы, нахуй. Но все же думают, если ты сидишь в ютубчике, пиляешь видосики, и больше ты нихуя не делаешь.
будемо.
Вот.
Безробітне чмо.
Да.
Як на моє бачення, воно так і є.
Ну, просто, типа...
Я хочу бути безробітним чмом, щоб, блядь, сидіти вдома і робити відео. Але насправді це не так уж і легко, як ви думаєте. <laughs> А ще це потребує дуже-дуже багато вкладень грошей, насправді. Бо ми хоч і записуємо на колінці це все.
Ну, типа, да, все, це все початок, ми записуємо з коленки. Чого тільки вкладень фінансових, а, блін, час, а це все придумати, а це все зробити. Ну, ні хрена собі тут, блядь, времени надо.
Ну,
Тому, ну, просто, как би, я, розумієте, з 15 років почав вести свій бізнес, в 18 в мене вже було вілла на Мальдівах, а в 20 років в мене було нерухомості по всьому світу на пару мільярдів доларів. Ось. І, в принципі, ми якраз про це хочемо поговорити. Про сучасні тренди, які транслюються в Інстаграмі, про успішний успіх. Ось. Ваша думка.
на мою думку, це просто срака. Особливо, я не знаю, як на моє бачення, на чоловіків це менше впливає, ніж на жінок. Особливість. Мене це дуже наболівше з приводу жінок, з цього, що вони надивляться в Інстаграмі, і потім чоловік в 18 років вже має мати свою машину, хоча це не так просто. Навіть зробити ті ж права в Україні – це дуже багато грошей, ну, прям дуже багато грошей, щоб їх зробити. А купити ще машину, яка буде їздити, її потрібно заправляти, обслуговувати. А люди цього не розуміють. Це дуже, дуже, дуже велике вкладення, це лише машина. А жінки хочуть і квартиру, і відпочивати, і щоб все було гарно, щоб це було як в Pinterest, як в Інстаграмі, щоб в тебе в хаті тут все було в неонових лампах, щоб це воно сіяло. Бо, ну, а як інакше? А якщо в мене немає грошей, ну, бля, що я зроблю?
Додати хочу про, не знаю, як по всій Україні, я можу сказати за Київ. В Києві здати на права це майже 50 тисяч. Середня зарплата по Києву, здається, 30 з чимось.
Менше.
Навіть менше. Ну, 25к.
25, ну, наскільки я знаю.
А здати на права це типу від 40 до 50к. Це якщо ти хочеш сходити в адекватну автошколу, і не факт, що ти просто потім з першого разу здаси. Ти все одно собі ще візьмеш пару уроків у інструктора окремо і т.д. і т.п. Ну, звичайно, якщо в твоїй сім'ї є машина, і тобі дають на ній кататися, і ти, в принципі, на ній катаєшся там без прав, я не кажу, що потрібно робити. Ні. Робіть! Ось. Тому так, і я просто не розумію, звідки, ну, типу, я, в принципі, розумію, звідки взявся цей тренд про те, що потрібно вже все мати. І, як мій друг сказав, це більше стосується дівчат, але ні, типу, є типу, багато пацанів, мужиків, хлопців, взагалі чоловіків, на яких це давить. Морально це, типу, давить. Тому що людина хоче дивиться на ці всі картинки, дивиться те, що йому там дівчина або жінка каже, ну, блін, давай, я от хочу так, моя подруга вже третій раз за рік з чоловіком їдуть в Карпати, там на море, в Турцію чи ще кудись. Я теж так хочу. Хоча я б сказав би, що в Турцію дешевше їздити, ніж в Карпати. Ось. Тому і ти розумієш, що на тобі вроді би, як би і сім'я, і квартира, і ще щось там, і вже ж машина, якщо вона в тебе є, яка б вона не була, ну, в принципі, обслуговувати машину це все-таки гроші потрібні. І ти такий, бля, я хочу, я того ж так хочу, де записатися на ці курси, я хочу бути мега-айтішником, ну, блядь, я обичний там продавець в магазині, там, блядь, ксір, просто, як то кажуть, у нас зараз обслужуючий персонал, який працює на мінімалку, на середню зарплату і не має багато грошей там, немає в нього прям мега часу багато, щоб далі розвивати свій бізнес, розвиватися куди-небудь. Я не кажу, що розвиватися це погано. Потрібно розвиватися, але потрібно в розумному сенсі розвиватися. Тобто набувати якісь знання, навички, які там тобі допоможуть покращити своє життя. Але ти ж хочеш там і побудувати бізнес, і взяти на цей бізнес бабки, і ще спортом треба займатися, здорове харчування, а тут що, типа, жінка що щось хоче, тому що вона побачила знову якусь інстаграм-моделі, якусь охрененний букет, блядь, за 4, за 5 косарей, там, тільки за 5 косарей букет в інстаграмі, я вибачаюсь, 10 косарей. Ось.
Да, з цього приводу це, ну, для мене це дуже-дуже наболівша тема.
Я хочу насправді спокійного життя. Я не хочу цього всього. Ну, мені не потрібні мільйони. Я ось він працює в магазині касиром, а я працюю кур'єром. Я теж, звичайно, обслуга, обслуговую людей. І в мене немає мільйонів.
Розкажіть, будь ласка, чому для вас, Славік? Це так наболіла тема саме цей Інстаграм.
Бо моя дівчина, з якою я 3 роки прожив, душа в душу, їй не подобалося, що в мене немає ніяких стремлень. Я не знаю, як на українській буде. Стремлень.
Ладно, проїхали. <laughs>
Ну, ось, в мене немає ніяких стремлень, я не хочу собі квартиру. Ну, хто сказав, що я не хочу? Да, в мене фінансова грамотність, вона трішки страдає. Ну, як трішки, дуже страдає. В мене грошей ну, не вистачає взагалі, в мене є кредити, які я, якби,
Та, мабуть, як і в більшості українців, тобі є кредити. Блін, важко знайти українців, якого немає кредитів.
ну, не знаю, у кого вони є, але вони в мене є, мене це хвилює більше, що вони є в мене, а не в когось. Так.
Ну, блядь, купити квартиру — це, типа, підписати собі рабство на там 30 років, 20, якщо у вас там немає багатих родичів або людей, які вам можуть прям допомогти фінансово конкретно.
Ну, в мене таких немає, я живу сам. Мені ніхто не допомагає, я своїм родним допомагаю, а мені ні. Бо я ж чоловік, чоловіки потрібні, ну, чоловік не має права на допомогу.
Чоловік повинен все, да.
Чоловік повинен, просто повинен. Він повинен все, він повинен придумувати, куди піти, погуляти. Хоча ось з моєю дівчиною я пропонував якісь ідеї, якісь теми, їй не подобалось це. І потім вона казала, що я нічого не вирішую, тому що, ну, а як я щось можу вирішити, якщо їй все не подобається, все, що я пропоную?
А чого ти нічого не пропонуєш? Як тобі не стидно взагалі?
Ну як це?
Тобі має бути соромно.
Ну, мені дуже соромно, насправді, я просто, ну, хочу вже в вікно вийти, але я живу на третьому поверсі, боюсь, виживу.
Тоді, якщо що, ми не підтримуємо самогубство, самогубство це погано, да-да-да-да, ні.
Ні-ні-ні, ні в якому разі. Ну, в мене, якщо що, на люстрі вже висить вірьовка. <laughs>
Да, я бачу, у нього такий шнурочок. Тоненький, правда, не витримає, на жаль.
На жаль, да.
<laughs>
Не хватило грошей на більш товсту вірьовку.
Але так, взагалі ці тренди стосуються всього світу, і по статистиці зараз на чоловіків, де набагато більший тиск з медіапростору, набагато більше, ніж раніше. Тому що раніше було якось все простіше до цього всього медійного світу. Ти просто пахаєш собі на заводі, жінка там просидить з дітьми, ти приносиш якісь гроші, десь там бухаєш з друзями і все таке. Я не кажу, що потрібно постійно бухати з друзями. Я навіть радий, що в деякій мірі наше суспільство почало мінятися і змінилися Взагалі з'явилася якась, ну, більшість, з'являється гендерна рівність, що кожен працює, жінки мають право на освіту, на хороші професії, вони заробляють навіть зараз набагато більше, ніж ми всі. Плюс машини іноді навіть набагато краще, ніж чоловіки, і т.д. і т.п. Але це ж не всі. І так само, як і не всі чоловіки прям такі ахуєнні, тому подарки допомагають дружині і ведуть себе отлично. Є дуже багато, як там сказати, бидла або інших хуйових чоловіків, які там займаються, б'ють жінок, взагалі, типу, сімейним насильством в будь-якому вигляді, тобто фізичним, моральним, моральним навіть ще буває жахливіше. Тому я не кажу, що ми не хочемо сказати, що всі жінки погані, чи там всі чоловіки погані, чи в плані того, що, як би його правильно сформувати цю думку, що всі хороші чи всі погані, є різні. І ми якраз хочемо поговорити про ту категорію, яка найбільше всього під впливом цього медійної сучасної тенденції. Ось. Ваше слово.
Моє слово, ну, медійність — це добре насправді. Ти повинен показувати, як це повинно бути. Так, люди повинні жити добре, їм повинно все подобатись там, туди-сюди, але ж воно все нав'язується і нав'язується не тільки
Нездорово нав'язується воно.
да, занадто нездорово, скажімо так. Я вважаю, що це потрібно зупинити прямо зараз, прям, щоб інтернет заблокувати нахуй. Взагалі. Його не потрібно було існувати.
Да, враховуючи, що зараз ми в інтернеті можемо дізнатися настільки всього нового, цікавої, потрібної інформації, але ми просто дивимося на голі сраки і цицьки.
Ну це ж файно, мені подобається, що тобі щось не подобається. <laughs>
Блядь, наче зашеймять, скажеш, їбать сексісти.
А й хуй з ним. <laughs> Мені насправді байдуже, яким би мене не рахували, хоч нацистом.
Ні, ну...
В мене є моя думка, і вона...
Я зікхаль.
Да.
Ось, так, я думаю, в принципі, більшість чоловіків подобається гарні жіночі тіло, яке вони виставляють в інстаграмі. Ось.
А жінкам подобаються гарні чоловіки, підкачені. Особливо, коли вони сидять на стероїдах, і мені моя дівчина буде доказувати, що це не стероїди, ні-ні, ні в якому разі. Вони самі набрали 120 кілограм мишечної маси. Це ж так легко. Всього-навсього 3 роки в тебе є 120 кілограм. Да, я не знаю, навіть якщо б я і 5, і 10 займався, я дуже-дуже сумніваюся, щоб я важив 120 кілограм чистих м'яз. Ну це для організму дуже важко. Йому це не потрібно, він буде такий, ну його нахуй, ну якби скидуй, скидуй нахуй. Це для серця воно качає багато крові для підтримки мишць ваших. Вони забирають дуже багато ресурсів вашого тіла. І їсти потрібно, ну, просто як не в себе, щоб так важити. Ну, в мене всі гроші будуть уходити тупо, щоб я їв.
І спортзал.
Їв і спортзал, все, жити на вулиці, а що, в спортзалі.
В спортзалі.
Щоб бути такою машиною. Ну, а ще потрібно машину мати, її обслуговувати, і дівчині купувати все, щоб вона жила лише за твій рахунок. Вообще, в ідеалі. От, щоб...
Тому працюй, шукай іншу роботу, розвивайся.
Так, це ж так легко. Знайти роботу, яка буде тобі приносити дуже, дуже великий прибуток, це...
А ще задоволення, щоб просто не вигоріти на ній за рік-два.
Да, навіть і за місяць можна знайти. Це...
Типа просто не сказати, пошло воно все нахер.
Да.
Все, типа психануть, блядь, кинуть роботу, кинуть дівчину і тупо жити, не знаю, в коробці з холодильника на вулиці, тому що, блядь, заєбісь.
Це да, я хочу. Хочу так. Це моя мрія, насправді. Я хочу жити в коробці на вулиці, і щоб на мене ще дощ капав постійно. Лише на мене, от,
Можливо, там не тільки буде дощ на тебе.
ну, якось потрібно заробляти.
<laughs> Блядь. Ну, то може бути дощик, але золотий, наприклад. Ось.
Але ж це буде стоїти грошей.
Угу.
Я хочу працювати на трасі, насправді.
Там
Я не вважаю, що це дуже-дуже важко.
дальнобойщиком?
Ну, майже.
Ага, майже.
Майже, майже. Там поряд, я буду з ними.
Ти будеш поруч з ними співпрацювати.
<laughs> Тісно, я буду тісно з ними <laughs> спілкуватися, да.
Ну, взагалі, в сучасному якось медіапросторі популярному, типу Тіктоку, Інстаграму, не тільки ці от тренди про успішний успіх, а взагалі дуже багато всякої шлаку рекламується, пропагандується і так далі. Ми будемо зараз не казати тільки про успішний успіх, але про взагалі сучасні реалії цього світу, про те, що багато людей підтримують те, що іноді не потрібно підтримувати. Ось. Я не кажу, що там, я зараз, скажімо так, трошечки про расизм. І будемо говорити не про расизм від білих. Так, я не кажу.
А про расизм від чорних. <laughs> Ну,
Так, він досить популярний, як виходить зараз в Штатах. Особливо в Штатах. Я не кажу, що там немає класичного расизму, він є, і це дуже погано. Взагалі, в будь-якому випадку, будь-який расизм – це дуже погано. Ось, але з сучасними якось трендами, з цим фігньою, що відбувається, типу, расизм від чорних, від азіатів, він іноді навіть більше. А підтримування прав жінок, які цей весь фемінізм, який прям просто через кроля переливається. Це вже не здоровий фемінізм. Здоровий фемінізм – це про те, щоб жінки з чоловіками мали рівні права, рівну зарплату і рівні обов'язки, рівну роботу, типу, порівну.
Жінка, яка працює на шахті, це взагалі бомба. Я б хотів, щоб моя жінка працювала на шахті, а я був вдома і готував їсти. Чесно, дуже так хочу. Я люблю готувати їсти, тому якщо в когось є такі пропозиції, я как би, ну, вільний. <laughs>
Ой, твоя дівчина офігіє, коли це почує.
Тихо, не пиздякати. <laughs>
Ось, тому так, ми, в принципі, за рівність обох полів, ми за те, що там, блін, вибачте, займайтеся сексом там, з ким хочете, хочете хоч з тваринами, хоча ні, мабуть, це все-таки вже перебор. Не чіпайте дітей, дітей не чіпайте.
Якщо, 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 якщо тварина как би згодна, то чому ні? <laughs>
Тварині важко сказати, що вона не зможе тобі сказати.
Ну, їй важко сказати, що вона згодна. <laughs> А дітей так, дітей не потрібно.
Ну, ви ж не католицький священник. Я сподіваюся, що ви не католицький священник і...
Ну, їм можна, я взагалі таке одобрюю.
Ну, в принципі, священникам взагалі можна багато чого.
Чинникам, як і політикам, дуже багато можна.
Так, і тому...
Ти хочеш поїхати в Дубаї?
Ні, я не хочу поїхати в Дубай. Якщо чесно, взагалі, ну, типу, не привлікало ніколи поїхати в Дубай.
Чому? Там же ж. Чому? Там же ж от, ось так, там круто, там все просто на песня.
Навіть коли в мене будуть гроші, це, мабуть, одне із не сама перша точка світу, в яку я захочу поїхати.
Я хочу в Дубаї, щоб мене шейхи по кругу пускали і потім викинули на вулицю.
Так ти не привлекательна, красива дівчина.
Я переодягнуся.
Допоможе.
Ну ладно. Ну, не сильно я хотів.
Тому, як, мабуть, я більше всього радий, що я все-таки живу в Україні.
Ні.
У нас нема, у нас все-таки поменше цієї всієї фігні стосовно фемінізму, расизму. Правда, у нас є тут своя проблема. Східний сусід, довбойоби кончений, блядь. Ось. Але в Україні, як на диво, набагато, мені іноді здається, краще, чим в деяких країнах.
Ну,
Не в усіх планах, не в фінансовому, не в плані права і т.д.
ой, я б насправді з України, навіть якщо в мене є зараз можливість виїхати, я звідси виїжджати не збираюся.
і т.п.
Мені тут подобається, я не хочу міняти як це правильно, локацію життя, так.
Локацію життя.
Мене тут все влаштовує. Мені потрібно розвиватися в моїй страні, де я родився і де я буду проживати все своє життя, мабуть. А може і ні. Може, я і переїду кудись. Там, зміню свою думку в майбутньому. Але зараз мені, ну, мене все влаштовує.
Та я думаю, тобі просто потрібно купити курс від якогось інстаграм-коуча. Та як делать успішний успіх, там, редактувати свою страничку в інстаграмі, фоточки туди викладувати.
Да, як правильно оформляти шапку.
Угу. Я ще зарегать себе на OnlyFans, щоб член свій.
Ну, це в мене є, якби, ссылочка в описании. Заходимо, дивимось.
<laughs>
<laughs>
Ой, бля, що зараз буде?
Там все, как бы, ну, все недорого. Всього-навсього $2 я вас, блядь, ваш.
Ти весь їхній, ти весь наш.
Да.
О, блядь.
За 2 долара я готовий.
Це буде і страшно. Я думаю, ти завтра прокинешся мільйонером вже.
Ну, так я ж так і планую. Щоб перейшли, заплатили, а я ж, ну, якби їх наїбу просто, я не вийду в ефір. <laughs>
Ти просто їм не покажеш свій член.
А, ну, член покажу.
І все, цього буде достатньо, я думаю.
А, ну, тоді добре, тоді домовились. Я думаю, на сьогодні цього вистачить. Це наш перший підкаст, як ніяк. Будемо вчитися розмовляти, бо
Підбирати цікаві теми. В принципі, ви можете написати якісь цікаві теми свої в коментарях.
так.
Ми прочитаємо і обговоримо їх.
І розкажемо свою думку на це все.
В принципі, у нас дуже багато своєї думки. Тільки не факт, що вона може бути всім цікава.
Занадто.
Може, і навіть багато в кого є схожої думки.
Можливо, вона не така правильна, як ваша.
В принципі, це завжди так.
Теж як варіант.
Твоя думка є у тебе, тримай її при собі, типу. Але чому я не можу її висловити в інтернеті?
Ну, взагалі, але
Ну, блядь, всі ж можуть висловити свою думку в інтернеті.
і я можу, і я хочу.
Написати під фотографією чогось справді цікавого, там, де людина старалась в інстаграмі, всяку хуйню, блядь.
Правильно. Я так, якби, ну, вважаю, що це
Якщо чесно, зараз дуже токсичне по факту.
в інтернеті так. В житті не так.
В житті воно, типу, просто менш токсичне, тому що в інтернеті...
Бо можна по їбалу получити, а в інтернеті ні.
Да, але в інтернеті, ну, я бачив багато цікавих фотографій, проєктів, там, де пишуть іноді шляпу, що ти просто тобі читаєш, думаєш, блядь, ну, що в голову ходить. Ну, навіть якщо людина старалася і вийшло в неї, типу, херня, ну, блін, людина намагалася, старалася, і в неї щось там вийшло. А тебе єдине, що вийшло, це написати якусь хуйню в коментарі.
Краще робити щось, чим взагалі нічого не робити. Вони просто завидують, вони не можуть так, як ти. Ось взяти, ось як ми підкаст записати.
Ну, це так само, типу, обосрати якийсь фільм, просто там актриса не така, як в ігрі. <laughs> Наприклад.
Факти, факти, факти. Там.
Тому наше суспільство зараз досить токсичне в інтернеті.
Занадто токсично.
Тому на цій цікавій ноті про токсичне суспільство, будь ласка, вашу токсичність до нас в коментарі. Ми будемо раді її читати, бачити. І всім дякую за увагу. Гарного вам дня, вечора, ранку, ночі.
Дня.
Ну і, в принципі, смачного, можливо.